В посіві, в пос...
Він не такий простий, як може комусь здається, да?
так, в посіві е, все як, так.
А це гідравліка, да? Тут радіатор.
Чому він сіє сівалкою із гідроприводом турбіни?
Так.
Е, тому що потрібно було вийти з ситуації, е, коли ми придбали цю сівалку в дві тисячі тринадцятому році. Ми сівалку купляли в компанії «Агромир». Ну, так, це друга сівалка, ми її придбали в дві тисячі тринадцятому році.
Це вже була друга ваша сівалка, да, по no-till?
Поїздивши, подивившись, які існують на ринку сівалки, прийшли до висновку, що це, ну, для нас найкращий варіант.
А ви шукали саме для точного висіву, да?
Да, ми шукали саме для точного висіву і щоб уже е, був він не механічний, а пневматичний, вакуумний, не, не з позитивним тиском повітря, де насінина вистрілюється, а саме вакуумний.
А чому саме на ній зупинились? Чому віддали перевагу саме цій сівалці?
Чому? Тому що, якщо мені не змінює пам'ять, то в сівалки сухої ваги, здається, дев'ять тонн. От.
Ви хотіли, щоб тиск був.
Ми, ми хотіли, щоб був тиск, міцні пружини, щоб можна було сіяти, як казали представники, кажуть, якщо покласти дошку, то вона її переріже на, на рівні куски по сімдесят сантиметрів.
І які саме культури, для яких культур ви шукали, хотіли сіяти?
Ми хотіли все ж таки включити в сівозміну вже соняшник і кукурудзу. Про сою ми ще тоді не думали, про точний висів, але вже було бажання сіяти технічні культури. Бо до цього в нас була пшениця, ячмені, ріпак ярий озимий. Гречку ми сіяли, поки на неї була ціна, так, чимало гречки було. До речі, по гречці були і непогані результати.
Непогані це які?
Непогані, десь двадцять вісім центнерів. Чим ще сподобалася ця сівалка, що вона також може вносити добрива і можна відрегулювати в залежності від того, скільки вам потрібно в сторону від рядка покласти ці добрива. І вона добрива вносить анкером, який, до речі, зараз знятий. Там, он, бачите, два, дві, два отвора від болтів знятий, бо сою останній раз сіяли без добрива. Добрива вносяться під анкер, який з такими крильцями, і він, що допомагає, допомагає, мені здається, в перші роки, що він як чизель Як глибокорозрихлювач, в нього є такі крильця по бокам, вони є з трьох варіантів, трьох розмірів. І він допомагає, підрихлює от саме полосу, де, куди всівається сошником культура, підрихлює цю полосу.
Коли ґрунт ще щільний, да, ще на початку
Так, коли ґрунт ще щільний. Але от я кажу ж, ми добру, сою сіємо вже без добрив, і навіть самі сошники прекрасно лізуть в ґрунт, не, їм не потрібно допомагати.
справляється.
При тому, що там невеликий тиск, там зовсім невеликий.
А все ж таки тут култер є також, да?
Е, ні, култера тут не було.
Не було? А це ви самі вже придумали?
Так, це, це култер, ось можете подивитися. Ось американської компанії.
Да, бачу. А, це ви вже апгрейд зробили, навіть, навіть цього.
Так, ми е, з якою проблемою зустрілися, е, коли ми сіяли по полю з трирічною, трирічною кукурудзою, тобто три, е, кукурудза була три роки підряд посіяна, було чимало пожнивних решток. І, славнозвісна, оця гільотіна компанії, да, компанії Semeato, вона вдень розрізає, а в другу зміну на ніч ми не можемо сіяти.
Яка, яка повинна була розрізати, да? Mm.
От тільки сонечко доходить до посадки, до дерев, пожнивні залишки кукурудзи відлигають і починає горнути. Оце смик вперед-назад, вперед-назад.
А, то у вас це комплект і култер, і розчисники ряда, да?
Так, ми знову ж почали шукати вирішення проблеми, і це потрібно було робити дуже швидко, так як це вже посівна. Тобто минулі роки ми цього, цієї проблеми не було, а у нас посівна в розгарі, а ми не можемо сіяти. Звернулись в компанію Агротера. Вони нам порекомендували, запропонували різні варіанти. Ми зупинились на цьому. Вони приїхали, допомогли нам їх встановити, додали кронштейн стаціонарний. Отут поставили довші болти, ці кронштейни виготовили.
Це вже вдяг.
До речі, виготовляли на заводі Комзаренка. Швидко. Мікрохвильовий диск, що, то, що також важливо, він розрізає, але він не розкидає сильно ґрунт. І е, американське залізо, мені здається, воно вічне. Ну, якість, ну, прям дуже чудова.
Не зношується, да?
Не зношується, так. Да. І м- не пам'ятаю, навіть не, не цікавились ми.
Скільки хвиль тут? Добре. Ну, саме, саме важливо, щоб він був не широка хвиля була.
Да. Не, не, не широкий, да. Бо так як в кінзе є варіант хвильового диска під класичну технологію, він широкий. Він слабо лізе в ґрунт, але він розкидає ґрунт.
Угу.
Тобто треба би вибирати, наприклад, в тієї ж кінзе, треба вибирати комплектації під no-till.
Е, І механічно ось піднімається, опускається механіч, механічний розгортач.
Як розгортає?
Розгортає, ну, прекрасно. Ну, ми, ми, знаєте, ми налаштовуємо не так, щоб копати, щоб, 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 щоб чорнити площу, а ми, ну, який торкається ґрунту, який навіть не торкається, просто роздвигає в сторони велику кількість, якщо це велика кількість пожнивних залишків.
Да, да, щоб, щоб ґрунт не трогати, да? Ага.
Також він допомагає, скажімо, ви комбайн зупинили і у вас в одному місці вийшла купа пожнивних залишків, то він з цією проблемою справляється, просто здвинув міжряддя і все. Кожна секція, тиск на ґрунт на секції виставляється окремо. Тут є тут декілька положень, можна вибрати під ваші потреби. Механічна передача від приводних коліс, механічна передача, але висів вакуумний. Це колектор повітропровода до кожної з секцій. Так, що ще? Тут цікава оця система самого паралелограму, сама конструкція як зроблена. Сама секція дуже е, важка. Е, прикочуючі колеса реборди е, спицовані, вони ні, ніколи не забиваються, е, скільки б у вас би пожнивних залишків, чи якась, яка б грязь би не була.
І вони широкі, бачу, широкі, да?
Да, широкі.
І, і розставлені не плотно, я бачу, да?
Да, да, широко.
Да, да. Це теж не забивається, да?
Е, і е, так, і м, не налипають.
Коли так.
Якщо бачимо, то чистиків тут ніяких немає.
Диск дифазний.
Так, диск сошника дифазний.
А, от один видно більше другий.
Угу, ось, видно, видно.
Да, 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 да. Угу. А це для чого? Отакий хвостик.
Е, ну, це хвостики.
Щоб не попадало щось таке, да? Це?
Так, мабуть, щоб всередину між сошників не попадали, не заклинила солома, щоб не попадала.
А, не заклинуло, да? Угу, угу. Як прикачуючі колеса себе ведуть? Справляються?
Прикочуючі справляються, так, але все ж таки є бажання хоча б на одну сторону поставити, як кажуть, гусяча лапка.
Закривають? Зірочка. А, гусяча лапка?
Гусяча лапка, та, такі пальчикові, пальчикові прикочуючі колеса.
Ага. Так, так. Да, да, да. І також регулюється все тут. Да?
Це регулюється глибина, глибина, а це, ні, це, так, це притис-, сила притискання прикочуючих коліс, а це угол їх розстановки.
А, глибина. А це от притискання, да? Ага, можна міняти, да?
Да, кут, кут, кут розстановки.
Агресивніше ставити. Угу.
Також є купа варіантів розстановки ширше, ближче до рядка,
Ага, можна регулювати, да?
опорних, да, опорних, опорних коліс.
Ближче, далі, так?
Так. Також під ваші потреби.
Скільки входить посівна одиниця чи більше?
сімдесят літрів один бак.
Тобто довго можна ходити, да?
Да, да, да.
Скільки ви цією сівалкою сієте за день, якщо все добре?
За день десь сорок гектарів за, за добу.